Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі.
Все починається з ідей. А ще причетні ті, хто допоміг із корпусом від сервісного пилососа, за що окрема вдячність. Маю ще тримач для акумуляторів, гніздо для підключення педалі та двигун від пилососа на двадцять чотири вольта. Розберу корпус та буду щось думати далі. Корпус доволі гарний, пластик товстий, має шумоізоляцію. Двигун у ньому вже своє відпрацював. Дроти відкладу вбік, а роз'єм із кнопкою будуть закривати отвори. Діаметр нового двигуна на чотирнадцять міліметрів менше. Використав кришку від старого двигуна. Три кільця вирізав із пластикової труби. Шурупи будуть все міцно тримати та не дадуть двигуну прокручуватися. Прикрутив роз'єм для А К Б, гніздо для педалі, спаяв між ними контакти. Потім припаяв двигун та зібрав корпус. Буду тестувати на фільтрі, що використовується вже пару років. Хвилююча мить. Насиплю трішки тонера для тестування. Досить непоганий результат. Вийшов чудовий автономний сервісний пилосос.